Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі. Мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині. Добре жити в рідній Україні.
Добрий день, мої дівчатка та хлопчики. Саме зараз в добрий час музика прийшла до нас. В нас енергію вселяє, нашу зустріч надихає. Дітки, чуєте? Хтось співає гарну пісеньку. А, це ж Миколка. Добрий день, Миколко. Яку ж гарну пісеньку ти співаєш?
Добрий день, дякую. А це українська народна пісенька. Я її співаю, коли в мене гарний настрій.
Дітки, і сьогодні ми поговоримо про українську народну пісню. Наш народ український з давніх давен був співучий.
Українська пісенька, творчість є скарбом, який же багатий наш народ. Якщо народжує той чарівний спів, що лунає з хати тріскучого зимового вечора, із-за села тихої весняної днини, та на зеленому лузі влітку, чи в полі по осені.
Я вам пропоную, малята, послухати українську дитячу пісеньку «Ой у лузі калина». Яка вона гарна, ви тільки, малята, послухайте.
Залюбки.
Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина.
Саме з цією пісенькою у садочках проходили різні свята та розваги. Бо вона дуже-дуже весела і ніжки самі йдуть до таночку. А ще є гарні українські колискові. Кожна матуся заспівувала дитинці колискову пісеньку, щоб вона гарно спала, щоб снилися гарні і приємні сни. Гадаю, дітки, що колискову, яка зветься «Котику сіренький», наспівувала і вам ваша матуся.
Котику сіренький, котику міленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати. Ой, на.
А ще в Україні до нашого часу збереглося дуже багато українських пісень, які відображають наше історичне минуле.
Ой, народ український дуже часто складав пісні, а причиною було любов, туга, жаль, смуток, радість та жарти. Українці свою душу просто виливали у пісню. Кожна річ у хаті, чи сама хата, чи скриня, рушник, колиска, піч були оспівані. А ось яка гарна пісня про рушник.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Ну а зараз, дітки, пропоную порухатися під веселу пісеньку. Ставайте зручненько. Готові? Почали!
Для всіх дітей веселих ця музика звучить, і кожного з присутніх вона розвеселить. В долоні бий гучніше, навколо повернись, співай но веселіше і друзям посміхнись, хай завжди в небі сонце світить, хай радіють Усі на світі, подивіться ви всі на нас. Ми малята, ми просто клас. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі. Подивіться ви всі на нас. Ми малята, ми просто клас.
Ось ми, малята, з вами трішечки порухалися, відпочили, набралися сил і можемо продовжувати далі.
Малятка, а чи знали ви, що дуже багато пісень пов'язано з рослинами? Саме про барвінок, про соняшник, про мальви, вербу та калину, без яких, малята, ніхто не може уявити нашу Україну, квітучих садів і співучого народу.
Про квіти ми можемо розповідати, проспівати, прослухати музику. Пісня є і про чорнобривці, малята.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою.
Ось яка гарна пісня про чорнобривці. А скажіть мені, будь ласка, яка це музика за настроєм? Ніжна, сумна чи добра? А хто бачив, де ростуть чорнобривці? Так, малята, біля хати, біля садочку. Милуючись тендітними рослинами, мало хто здогадується про чудодійні властивості, що криються в них. Ось, наприклад, компот з додаванням чорнобривців не тільки дуже пахучий, а й цілющий.
Послухайте, малята, гарну легенду про чорнобривця.
Давно це було, ще тоді, коли земля України не знала біди, коли співучий її народ мирно сіяв хліб і рано зустрічав кожного, хто приходив з добром. Українська земля з луками зеленими, лісами багатими, ріками голубими приваблювала чужинців зі злими намірами. Несли вони з собою горе та сльози, забираючи у полон найдорожче – хлопчиків, яких мали намір виростити на рабів. Підходили вороги, матусі, щоб не віддати своїх дітей, шукали рятунку у баби Ясновидиці.
яка зналася на чарах. Хлопчики зі страхом тулилися до Любави, що привела їх до ясновидиці. Сива бабуня мовила слова заклинання. Діти перетворилися у красиві кущасті квіти, які огорнули ноги Любави. Вони були чорнобровими і кароокими, як і хлопці. «Залишайтесь коло матері», – мовила старенька. Не знала ясновидиця, що це будуть її останні слова. І загинули в той час усі. Так і зостались в Україні українська хата, мати та чорнобривці, як одне ціле. Нема України без білої хати та чорнобривців, які милують материнське серце до сивих морозів.
Зараз, малята, я вам скажу одне гарне прислів'я. Воно, дітки, народне українське. До краси можна доторкнутися тільки серцем. А ще дуже багато українських пісень було складено для народних ігор та забав. У цих піснях оспівують і квіти, і звіряток. Дітки, і зараз я вам покажу одну цікаву гру, в якій використовувалася пісенька «Журавель».
Ну що, малята, втомились ваші оченята? Бачу, що прийшов час відпочити.
Давай разом виконаємо гімнастику для очей «Веселе сонечко». Уважно спостерігай очима за сонечком.
Дітки, сьогодні ми на нашій зустрічі вели з вами розмову про українські народні пісні, які ми співаємо і в наш час та дуже любимо. Наша зустріч, малята, вже завершується. Ми з Миколкою кажемо вам до побачення та до нових зустрічей!
До побачення!